Привіт! Розгляну таку тему. От був час до дев'яносто першого року уманські еліти казали, що вони мають комуністичні погляди. Ну, уманські еліти були вимушені казати, що вони мають послуги ленінізму, комунізму, підтримки Горбачова, Генсека, тому що вони хотіли вижити. Вони хотіли, уманські еліти, добробуту своїм дітям, внукам. Але коли прийшла незалежність, вони стали проукраїнськими за українськими. Тож вони хотіли вижити, вони хотіли пристосуватися до цього середовища на Уманщині, мати посаду, мати добробут, мати щастя, мати гроші, виживати в цьому світі. Виживати взагалі в дев'яності було дуже важко, надзвичайно важко, і еліти пристосовувались до нових умов уманські, так само і прості люди пристосовувались до нових умов. І це нормально, що еліти перелаштувалися і перестали бути комуністами, а стали націоналістами. Вони просто хотіли забезпечити своє виживання і нічого іншого. Вони хотіли просто